Як я зустрілась Деві Дгармапатні, пішло угору все моє життя. Я зрозуміла, що таке є бхакті, коли духовні стануть почуття.
Чудовий цей проект «Турбота Бога», що ллється через матаджі на нас. І ця освітня стежка для вайшнавів авторитетно вказує нам шлях.
Дгармапатні є світла дорога, яка осяює її життя. Так поступово йде вона до Бога, постала на стежину каяття.
Мій умонастрій – це життя тканина, яка веде мене у майбуття. Тому повинна з розумом людина задіяти свої всі почуття.
Що відчуваю зараз і навіщо? Де емоційна грамотність моя? Якою має бути Дгармапатні? Мабуть, такою стану згодом я. У Дгармапатні є світла дорога, яка осяює її життя. Так поступово йде вона до Бога, бо стала на стежину каяття.
Цього я повинна зрозуміти. Жіночу дхарму, хто вона така. І матаджі Дханіш того пізнає, як не дивитись сюди звисока.
Життя у нас таке, яка в нас джапа. Знання у розум так вкладає Бог. На лекції ходжу я торувати, стежину знань, що зцілить від тривог. У Дгармапатні є світла дорога, яка осяює її життя. Так поступово йде вона до Бога, постала на стежину прийняття.
В собі я бачу осуд, заздрість, жадність, пиху, роздратування, навіть гнів. Це тимчасова кармічна реальність, згорає у служінні, мов вогні.
Для цього є процес садхана бхакті, під чуйним наглядом старших сердець. Як добре, що прийшла на Дгармапатні, одужання ще йде, це не кінець. У Дгармапатні є світла дорога, яка осяює її життя. Так поступово йде вона до Бога, постала на стежину каяття. Я вдячна вам за знання про смирення, повага до старших великий скарб. І хочу я, щоб це моє натхнення був не останній у житті етап.
Це саме те, що робить нас гарніше, без макіяжу та морських прикрас. Емоції даровані нам звише, найкраще прикрашають усіх нас. У Дгармапатні є світла дорога, яка осяює її життя.
Так поступово йде вона до Бога, бо стала на стежину каяття.
Тож кличем всіх до нас у Дгармапатні, де коло люблячих сердець зігріє вас. Приймай радо, вкаже шлях до бхакті. Ходіть скоріш, бо вже прийшов той час.